Товариству. Дозвольте від імені Тернопільського міського голови Сергія Віталійовича Надала привітати вас сьогодні з професійним святом, побажати вам добра, натхнення, здоров'я, задоволення від роботи і всіх життєвих гараздів, які можуть бути в цьому житті. Звичайно, що ні благоустрій міста, ні економіка, ні життя громадян, звичайно, воно не обходиться без енергетики. Енергетика зараз основа і сучасного життя міста, і сучасного життя цілої країни. Тому саме від вашої роботи, від вашої праці, від вашої професійності залежить не тільки функціонування вашої фірми, вашої організації, вашого товариства, але й спокій, затишок, задоволення, життєве задоволення громадян та цілої країни. Думаю, що жодна подяка, жодна грамота, жодна премія, вона не в змозі оцінити вашу роботу щоденну, без вихідних. Як вже сказав Василь Тимофійович, без оглядки на погоду. Вашу роботу, яка є вашим обов'язком, а саме забезпечити постачання в будь-яку пору року, незважаючи на те, чи то сніг, чи то дощ, чи то інші катаклізми. Дозвольте вам висловити подяку від всієї громади міста Тернопіль. Висловити особливу подяку керівництву обласного та міського енергетичної компанії за те розуміння і ту співпрацю, взаємодію, яка є між нами. Непрості часи, які всі розуміють і усвідомлюють в країні, вони відгукуються також і на житті області і міста і вносять певні моменти в нашу діяльність. Але завдяки тому, що є розуміння, є професійні керівники, нам вдається вирішувати всі питання, згладжувати критичні моменти і все-таки розвивати наше місто і нашу область. Думаю, що енергетики – це один з найбільших колективів в області. Декілька тисяч працівників, ваш внесок і в бюджет, і в економіку, і в стабільність розвитку регіону. Це ваша оцінка. Ваша оцінка. Хотів би приєднатися до тих всіх слів привітань, які будуть сьогодні звучати в вашу адресу. Привітати всіх, починаючи від технічних працівників, електромонтерів, майстрів, контролерів, інженерів, і закінчуючи керівництвом, фінансовим блоком, господарським блоком. Побажати вам, щоб це професійне свято додавало вам трохи оптимізму. Всі ми розуміємо, скільки драматичних, трагічних подій в нашому житті.
Але мусить бути місце також і для позитивних емоцій. Бажаю вам набратися натхнення від цього професійного свята. Бажаю вам, щоб 16-й рік дійсно був більш повний позитивними, гарними речами. Гарними речами не тільки на персональному, вашому особистому рівні, але й на рівні енергетичної компанії «Україна», на рівні нормативних документів, які врешті-решт стабілізують роботу всієї енергетичної галузі в рамках Кабінету міністрів та, звичайно, галузевого міністерства. Отож, слова вітання від міського голови і, звичайно, грамоти Тернопільської міської ради. Подяка.
Розпорядження міського голови від 16.12.2015 року номер 124/11 про нагородження. Оголосити подяку міського голови за сумлінну працю, високу професійну майстерність, добросовісне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток енергетичної галузі міста Тернополя та з нагоди професійного свята Дня енергетика працівникам ВАТ «Тернопільобленерго» кожному згідно списку. Слідський Іван Володимирович, майстер другої групи Тернопільського міського РЕМ. Свідерський Роман Богданович, електромонтер.
Дякую.
Свідерський Роман Богданович. Електромонтер з експлуатації розподільчих мереж п'ятої групи Тернопільського міського РЕМ. Осадця Сергія Богдановича, електромонтер з експлуатації розподільчих мереж четвертої групи Тернопільського міського РЕМ. Матисюк Володимир Володимирович, електромонтер з обслуговування електроустановок четвертої групи Тернопільського міського РЕМ. Головатий Віталій Ігорович, електромонтер з обслуговування електроустановок четвертої групи Тернопільського міського РЕМ. Підстава. Лист в.о. голови правління, генерального директора ВАТ «Тернопільобленерго» від 14.12.2015.